Пухкі, як хмаринки, італійські пончики бомболоні. І розпочнемо приготування з опари. У глибокій мисці з'єднуємо тепле молоко, цукор, ванільний цукор, дрібку солі та дріжджі. Перемішуємо і лишаємо на 15 хвилин. Далі з'єднуємо опару, яйце, жовтки і починаємо вимішувати тісто, поступово додаючи туди просіяне борошно. У кінці додаємо пом'якшене вершкове масло і знову вимішуємо до об'єднання всіх компонентів. Далі залишаємо тісто на 1 годину підійти у теплому місці, після чого формуємо кульки вагою приблизно 50 грам. Перекладаємо їх на пергамент, злегка придавивши зверху, і залишаємо їх ще так підійти на 40 хвилин. А у цей час приготуємо заварний крем. У мисці з'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор та кукурудзяний крохмаль і збиваємо міксером до білої пишної маси. Далі у сотейнику доводимо до кипіння молоко, після чого поступово додаємо нашу яєчну масу, весь час перемішуючи. Після охолодження крему додаємо пом'якшене вершкове масло і збиваємо міксером до білої пишної маси. Далі у розігрітій олії обсмажуємо наші пончики по 3-4 хвилини з кожної сторони. Посипаємо їх цукром та заповнюємо їх заварним кремом за допомогою кондитерського мішка. Прикрашаємо і насолоджуємося. Це вийшло неперевершено, тож обов'язково спробуйте приготувати і ви. Смачного!